Ну, є обмеження, ну, стопами рухів пальцями вниз не можу рухати. Відчуття стопи таке, ну не таке, як має бути, таке вона така як затерпша постійно. І ну, коліно я, ну, теж є обмеження.
А коліно?
Зігнути повністю не можу, розігнути. Мені тяжко ходити, я так, ну, на костилях, то там би я вряд ли ходив, бігав по тих кабінетах. Звичайно, що зручніше набагато.
Влітку минулого року Олег, двадцятивосьмирічний військовий з Івано-Франківська, пішов на фронт. Воював на Бахмутському напрямку під Соледаром. першого листопада отримав осколкові поранення. Сьогодні він пройшов медико-соціальну експертну комісію в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Таке нововведення запровадили в медзакладі цьогоріч. Тепер, щоб отримати довідку про інвалідність МСЕК, не потрібно самостійно йти до сімейного лікаря і обходити профільних спеціалістів, розповіла лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Юліана Ружанчук.
Так як це є військові, то ну, всі направлення мають бути з військової частини. Пацієнт бере направлення з військової частини, звертається, а далі ми тут повністю всю комісію обходимо. Не потрібно у військовій частині і шукати потім десь інакше. Треба довго сидіти в черзі, чекати, шукати всі довідки, знаходити, виписки, рентгени, знімки, ну, всі консультації обходити. Ну, це є довготривалий час. Просто вони не можуть ходити собі дозволити. Десь сидіти, довго чекати, в кожного болить і спина, і рука, і нога, а хтось не має ні руки, ні ноги.
Зважаючи на те, що військовослужбовці мають складні поранення і можуть потребувати супроводу та більше часу, проходження МСЕК для них є проблемою, каже заступниця медичного директора обласної клінічної лікарні Ірена Заяць. З її слів, на огляд до медико-соціальної експертної комісії потрапляють пацієнти, які проходять тривалий курс лікування і потребують експертизи.
Відбираються пацієнти з ампутаціями кінцівок верхніх і нижніх, пацієнти з спінальними захворюваннями, тобто пацієнти спінальними, спінальники, які з захворюваннями хребта, пацієнти з, зі складними переломами верхніх і нижніх кінцівок, переломом черепа, нейрохірургічних пацієнтів дуже багато.
Сьогодні медико-соціальну експертну комісію пройшли шестеро військових. Вони отримають довідки МСЕК, повідомила комунікаційниця обласної клінічної лікарні Надія Шехда. За її словами, це друга така комісія цьогоріч. Попередньо пройшли двоє бійців. Роман Булелик, Наталія Василовська, Суспільне новини, Івано-Франківськ.